Доброго дня! Доброго дня, шановні кандидати у водії! З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, у мене до вас прохання одне. Налагодіть системне вивчення правил дорожнього руху. Розумієте? А краще підписуйтесь на наш канал, приходьте на наші аудиторні заняття, розумієте, спілкування. Людина відрізняється від іншого світу, всесвіту тим, що вона навчилася розмовляти, розумієте? І в цій розмові дуже-дуже чітко можна передавати знання. І так, шановні, сьогодні у нас нове заняття, це 9 розділ «Попереджувальні сигнали». Вчора ми вивчали фундаментальний розділ 8 регулювання дорожнього руху. І у нас для цього є азбука ПДР. Ось такі листочки. Якщо ви хочете отримувати цю азбуку, будь ласка, підписуйтесь на наш канал і ми вам будемо розсилати. Розумієте? Тобто грамотна отака вибудована педагогічно, науково-методична праця, вона дасть вам результати, розумієте? Вам буде цікаво, цікаво вивчати правильно дорожнього руху. Тобто не робіть, будь ласка, оце, знаєте, комок нервів, ліва рука знизу, права зверху, вчить щось там, мучається. Шановні, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ми знімемо ці у вас всі хвилювання та тривоги. І так, кожне заняття ми розпочинаємо, це фіззарядка. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Це наші жести регулювальника. Це наш регулювальник. Да. Далі, шановні друзі, оце базові фундаментальні знання. Кожен день повторюйте оцю ієрархію. Кожен день робіть зарядку. Зарядка, вона вам дасть спокій. Потім ви будете регулювальника розбирати грудь, спина, стіна і такі, знаєте, дворові підказки. На ліве плече я королева. Рейковий транспортний засіб рухається з рукава в рукав. Тобто так рівненько, так, в залежності від сторони, до якої він під'їжджає. Розумієте? Не потрібно вам оці всі академічні знання.
Розумієте, вам потрібно підключити ваш досвід, тобто червоний, червоний заборонений, зелений дозвільний. І оце тут табличка, тут додаткова секція. Розумієте? Тобто ви нахватаєтесь нових слов, да, а потім не зможете їх просто адаптувати до рішення ситуаційних задач. Тут потрібно, знаєте, взяти вас за руку і провести, щоб ви не вигадували велосипед. Тут уже все, скажімо так, все ясно. І вам також повинно бути зрозуміло. І так, перша зарядка для тіла, друга для розуму. Вчіть пісні. Розумієте? Не мугикання, не та пісня, вона просто-напросто іде із душі. Але вона шарики, ролики, голову тренує, мізки. А нам потрібно тримати в голові об'єм 2700 вопросів і не по одній темі. Медицина, безпека дорожнього руху. А для цього нам потрібно базуватися на тих знаннях, на тому життєвому досвіду, який є. Третє, шановні, я не дозволяю приходити на заняття без робочого зошита. Розумієте, фіксуйте питання, закривайте їх у професіоналів. Получається дома у мами, папи, у дідушки, у сусіда. Тобто не ходіть з цими шипілками в голові. Тут знаю, тут не знаю. Закриваємо питання і рухаємось далі. Азбуку ПДР доторкаємось кожен день, кожен день, щоб вона стала рідненькою. Так, розібралися. Значить, для того, щоб вам чітко скласти в сервісному центрі екзамен, ви повинні мати книжку. Ось ми її рекомендуємо. Ілюстровані правила дорожнього руху Дерек Заварицький. Друге, це ми рекомендуємо придбати за 77 гривень на сайті greenway.com.ua наш авторську розробку. Називається «Експрес метод підготовки до складання іспиту в сервісному центрі». Категорія Б, повний курс. Як там все складно? Там все складено по трьох таких базових блоках. Перший блок – це ми по категорії Б в отакій книжці виділили пункти, по яких складено тести з ПДР. Розумієте? Тобто нам не треба взагалі по взагалях вот такої ширини, вот такої висоти. Нам треба націлитися на Необхідний мінімум. Тобто тільки тести сервісного центру. Розумієте? Не потрібно нам ніякі там розширення знання. Друге, це там є тренажер. Називається тільки правильні відповіді. Тобто ви пройшли розділ, у вас вже склалося якесь впечатлення, а потім ми вчимося вичитувати питання. Чому потрібно навчитися питання? Тому що є закон пропущеного слова, зам'ятого закінчення, промямлів та мета. Розумієте? Значить, ми вчимося повільно читати. І тільки правильна відповідь. Повільно читаємо, правильна відповідь. Повільно читаємо, правильна відповідь. Розумієте? Хоча нас хвилювання підганяє, а ми включили задню і замідляємось. Розумієте? Тобто, прочитали тільки ті пункти, по яких складено тести, зайшли в тести, тільки правильні відповіді, такий тренажер. І далі ми вже, якщо ви в аудиторії, ми вирішуємо оці тести вже в реальному. Тобто ті, які вони будуть. Це все можна перенести в електронний гаджет, розумієте? І там все це опрацьовувати. Але потрібно контролювати неправильні відповіді. І неправильні відповіді, якщо ви схибли, то повинна бути методика. А методика у нас гарна. Ось, наприклад, ми вивчаємо групу дорожніх знаків. Отак, вчимося задавати питання. Розумієте, потім сложили і самі собі задаємо. Дуже багато матеріалу для самопідготовки. Розумієте, тобто, то та ж сама тема, але в ній є пусті такі строчки. Тобто з цього листочка потрібно сюди занести. І заносимо тільки олівцем. Зробив помилку, взяв, підтер ластиком і вперед. Тобто, отака система по всіх напрямках, вона дає бомбейські результати. Але її потрібно знати. Якщо ви не можете запам'ятати, у нас методика приставного шагу. Це вообще, ну всі запам'ятають. І навіть ті, кому 60 плюс. Так, шановні друзі, значить, всього я сказати не можу, тому що Це дуже великий такий кусок. І на наших заняттях аудиторних, класно-аудиторних, ми це все впроваджуємо. Але і я вам прошу, не изобретайте нічого нового при вивченні. До вас вчились, після вас будуть учитися, але відмінники щось знають. Розумієте? І це послідовність та системність. Все. Значить, не будемо затягувати відео. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. І так, у нас розділ 9. Попереджувальні сигнали. Розумієте? Не путайте з попереджувальними знаками. І так, попереджувальні сигнали, вони встановлені на автомобілі. Перше, це світлові показчики поворотів. Наліво, направо є дублююча стрілочка в салоні автомобіля на табло і, зрозуміло, звуковий супровід. Потім дальнє ближнє світло, потім світлова аварійна сигналізація, денні ходові вогні, звуковий сигнал. Тобто оці всі моменти ви повинні для себе зрозуміти, підійти до автомобіля і запитати: будь ласка, покажіть мені аварійну світлову сигналізацію, покажіть оцю кнопку з салону. Розумієте? Тобто підходьте вже до автомобіля, цікавтеся цими питаннями. Далі, в цьому розділі є цифровий матеріал. Так ось у нас цифровий матеріал винесений в окремий такий листочок цифри, які потрібно знати на пам'ять. І з початку вивчення вони вже вчать ці цифри. І так, що ми повинні знати? Ми повинні знати, що за 50-100 метрів в населеному пункті потрібно включити показчик поворота, а в ненаселеному пункті 150-200 метрів. Почули? Да? Значить, ще що цікаво. Цікаво це посадка, висадка, значить, на автобуси, які позначені знаком. Діти, діти, будьте дуже уважні. Вони включають аварійну світлову сигналізацію, щоб привернути нашу увагу. Але я всім кажу, діти – це особлива категорія. У них нелінійне Мислення. Тому, проїжджаючи, зроби побільший інтервал від цієї, знизь швидкість. І ще третя порада: дивись туди під передній свіс, під капот, коли об'їжджаєш. Розумієш? Да, ось така ситуація. Значить, шановні друзі, ще в цьому розділі розповідається про знак аварійної зупинки. Ми знаємо, транспортний засіб повинен бути облаштований. Це аптечка, огнетушитель і знак аварійний. Або ліхтар. Але він повинен бути стандартизований. Його потрібно заряджати. Розумієте? Славяне, треба заряджати кожної неділі. Тому киньте отаку розкладушку, і буде вам все добре. Ви не будете порушувати правила. Далі. Одна машинка буксирує іншу. Одна машинка буксирує. Тут ближнє світло, тут світлова аварійна сигналізація. Будь ласка, ніколи не використовуйте для буксирування всякі вірьовки там і все остальне. Причина проста. Вона може бути не тієї длини, провисати. Ви можете намотати її на колесо. Розумієте? А ті трапочки, які ви там понав'язуєте, вони можуть бути не дуже інформативними, розумієте? І між оцими, як говориться, автомобілями в'їде ще інший. Так, не будемо залякувати, але предупрежден, це значить спасен. Ще що цікаво, та почитайте, будь ласка, в розділі, там дуже все зрозуміло. І так, вам потрібно налагодити оцю железобетонну педагогічний конвеєр. Тобто, кожного разу ми робимо регулювальника. Кожного разу ми доторкаємось до азбуки ПДР. Це такі важливі теми: регулювання, перехрестя, цифри, які потрібно знати на пам'ять. Розумієте? Якщо нам потрібно відповісти на питання, на якій відстані встановлюється цей знак в населеному пункті не менше 20, в ненаселеному пункту не менше 40. Розумієте? І саме головне, друзі, не думайте, що цей знак потрібно виставити ззаді. Ви повинні оцінити дорожню обстановку і виставити там, де худша видимість. Розумієте? Ось така ситуація. Тому я всім рекомендую, будь ласка, вивчаючи правила дорожнього руху, робіть їх динамічними.
У кого є права, а ви станьте такою вопрошайкою. Вам уже все цікаво. Раніше ви проходили біля автомобіля, нічого не цікаво. А зараз вам інтересує уровень масла. Розумієте? То ви сідали, щоб, як говориться, вашу шубу не запачкати. А зараз вас цікавить лакокрасочне покриття або чи чотири колеса накачані, розумієте? Автосвіт, автомобіль — це цілий, як говориться, ну, планета, ціла планета. І не думайте, що ви там отримали посвідчення водія і такі щасливі. Ребята, ось у вас не було посвідчення, а ось ви отримали. Що ви думаєте, що ви наповнились знаннями, досвідами, зробили такий, як кажуть, квантовий скачок? Та ні, друзі, налаштуйте себе на щоденне, щоденне пропитування. Вам не треба ці глиби знань. Глиби знань, вона може ще на ноги вам упасти та покалічити. Тому знижуйте швидкість. Якщо щось незрозуміло в оточуючому світі, зупиняйтеся і розглядайте. Розумієте? Все, шановні друзі, значить, на сайт Greenway за 77 гривень експрес-метод підготовки до складання теоретичного іспиту. Отака розробка. Всі просто в захваті, розлітаються як гарячі пірожки. Да, ну, це була все реклама, тому будьте відповідальними. Ніяких, скажімо так, допомог при складанні іспиту в сервісному центрі я не рекомендую, тому що це ваше здоров'я, ваше життя і саме головне, що, сідаючи за кермо автомобіля, ви відповідальні ще за пасажирів і інших учасників дорожнього руху. Тому навчайтесь у кращих, автошкола Нова поруч. І я пока-пока, миру усім.